Доброго мирного дня вам. Нова легендара. Легендарна на Санторіні. По відчуттям тільки недавно була нова і знову нова. І знову нам якусь лапшу на вуха вішають. І було вже десяток різних опитувань. І все зводиться до одного. Гарас стає все гірше, гірше. Мої вітання. Встиг до початку, не встиг до початку. Здається, встиг. Знову у нас нова подорож. Легендарно. Якийсь північний колючий скот. Треба швиденько починати. за усіх сторін одні розводи. на дне Уже сдалось Немає серії. Знову якась абсолютно бісовська медалька. Дивлюся, власники гри повністю продали свою душу. Хоча якщо продали, то навпаки. Гра повинна бути кращою. Парадокс. Якийсь парадокс. Вичекуєш? А потім будеш, перебивати мене. Тринадцять років епічно вже від п'ятдесяти кайде. Не знав. Я Дякую, велике. тобі також бажаю. Коли легендарна потрібно максимально швидко. Грати вже попадає якийсь топ. Тебе, мабуть, вже легендарна є. Даде підвищувати до восьмого рівня. Так. Цікавий гравець попадає. Який вже придбав легендарно. Добре, хоча б не підвищив приманку я дарма. Сімдесят це вже такі непогані показники 70. Не 80, але все одно. Проти донату не попреш. А що ж таке? Донатний гравець і так погано граєш. Суперники, дивлюся, спустили трофеї. приманки. До цього гра все було нормально. Сьогодні тотальне підвищення приманок. Що зробили, але змінили завдання потрібно з легендарною за обох зіграти. І це, скоріше за все, не дасть нам дістати легендарну. Є така підозра. Змінили завдання? Буде шкода. Дуже шкода, якщо не дадуть. Якщо так змінили завдання, тепер Дуже значна частина гравців не зможе дістати легендарної приманки. Вже цих подій, де гравці можуть зіграти більш-менш і так можна на пальцях однієї руки. Порахувати довго тянули вони з легендарною. нам давали взяти. За обох. За обох віддав Дякую вам всім гравцям, які віддають за обох приманок. В інших ситуаціях. Також намагаюся вам не робити ніяких підстав. В минулій події забрав передостанню коробку спеціальною. Рекорд у мене 49К 51К навіть не намагався брати. Нема ніякої доцільності. Так як останній коробок все одно не взяти. Потрібно було брати рекорд 54К. У мене спеціальний рівень 15. Це нереально такий рекорд зробити. Крутять, вертять власники гри ці завдання з одного боку можна зрозуміти, змінюють трохи завдання, бо абсолютно подібні завдання в подіях. З одного боку, зрозуміло. Але в той же час знову кажу. У нас були старі дуже хороші завдання, які ми грали рік, два, три тому назад. Чому ви їх не ставите? Дуже хороші завдання були, події. I like tail, never tell. Match with the bread, I'm that one in the attic. I told him one day to the go nah, got a habit, still climbing up the ladder, I'm loaded up in armor, rise your mind. Track, fighting for my honor, not on an engine track. You're gonna feel this, my love. Feel this danger, I am the realest. Не хоче віддавати за обох. Є й такі. Рампам I, I don't believe this. Сама якісь незрозумілі завдання стоять. Тяжко зробити. Всі, мабуть, будуть обирати легендарно. І гра тормозить. Так, обирають легендарно Ну давай налови. Ну в чому чекаєш? Перебивати будеш в останні... секунди. Де важко зіграти за обох. а -да. натовою. Якось на перший погляд дрібниця. За обох приманок. І при цьому всі будуть обирати легендарно. І що ти чекаєш? кому-то, играющий со мной и серию за обох, удастся сыграть. Street walking down my street. Uh listen, vivid descriptions, no witness. Kids is the victim, show business, worry about minding your business. I swear this world is so vicious. Uh what they know. Який в тебе is перший поєдинок, другий поєдинок. П'ятдесят. Не хило то есть бат. Тебе перший поєдинок можна було. Б. Є деяка логіка, якщо перший поєдинок, то не форсувати його. Так як він перший в кого. А коли вже другий, тоді вже форсують. Ця логіка не завжди така. здавати не будеш. І що ти робиш, не зрозуміло. Не зрозуміло абсолютно твоя поведінка. Абсолютно не зрозуміло поведінка.

Також обрав за обох хороший бог збіг обставин Виграти попередній поєдинок і виграти цей поєдинок. Але ніколи. Не знаєш, коли до тебе щось прийде, а коли ти щось втратиш? Что там пришло? Зать герой якось. Не робимо ставки. Ну ще ставки якось спрацювали. Що це в тебе? Такі показники. Не дуже. А, почав вже доганяти. Якось з легкістю віддав. Не просто, не просто дають легендарно. але все-таки дістатися можна. Бісовський вінок дають також. До бісовської медальки. Мабуть. Той бік і тло, як вони пишуть. Не просто буде недонатним гравцем. Як завжди. Що нам тут? Боси всі виловили. У всіх терпіння вистачило на босів. Сьогодні самі нікчемні нагороди. Не знаю робити вудку на нову не робити. В події особливо нічого не світить. Маю дуже великі сумнів навіть до другої приманки не дістанусь. Так, що там? Битвами. Потрібно битвами. Спалювати саме зіркову вудку, не спалювати. Якщо не дістати навіть до другого рівня. Минула легендарна. Була перший рівень і брав 13 зірок. Які там взагалі рекорди стоять? Перше нормальне, друге. Друге вже так. Не дуже нормальні Хоча можна спробувати взяти Палити 7 зірок вудку, мабуть, цю, і спробувати взяти рекорди. Рекорди не дуже такі великі, космічні стоять.